Вітаю! Це відео про новий препарат українського виробника АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ. Сьогодні 17 серпня, декілька днів тому я закінчив відкачку меду, і тепер необхідно провести заходи проти кліща вароа. Я вирішив використати в цьому році цей препарат, випробувати його в себе на пасіці. Це препарат, який біологічно, екологічно чистий, він на основі органічних кислот, ефірних олій, і там різні елементи, які позитивно впливають на <clears throat> розвиток сім'ї, такі як селен, мідь, цинк, ну і інші. Методика випробовування буде наступна. Я виділив дві дослідні групи по 5 бджолосімей, які будуть оброблятися по тричі цим препаратом. Але перша група буде з інтервалом тричі в 4 дні, інша група буде інтервалом тричі в 6 днів. Осип кліща буде контролюватися по осипу його на дно. Для цього у мене там приспособлено такі підкладки, на яких буде це зручно підраховувати його. Для проведення експерименту, власне, потрібно що? Сам АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ, який я буду вносити от за допомогою такого дозатора. Тут є отвір 0,8 мм, і по 5 мл на вуличку буде виливатися. Але попередньо, перед початком дослідження, я провірю ступінь закліщеності вихідну перед обробкою і по закінченню обробки. Ступінь закліщеності я буду визначати методом цукрової пудри. Мені просто жалко бджіл знищувати, їм від цього нічого не буде. От цукрова пудра, так. От такий нехитрий препарат, його може кожен сам зробити. Достатньо просто от кришечці наклеїти якусь отаку сіточку і все. Хоч вони і є заводського виробництва, можливо, більш зручні. Ще, що дуже важливо, то це мати от такі ваги. Оце ювелірні ваги з точністю до 0,01 грама. А як відомо, вага однієї бджоли десь близько 100 мг, то це буде достатньо точне вимірювання. Це для того, щоб не рахувати бджіл. Ми будемо їх набирати бджіл, зважувати їх на вагах, і потім ми будемо знати кількість набраних бджіл.
Ну, методика всім вам відома. Бджіл сюди набирають, додають декілька <clears throat> от таких ложечок, чайних ложечок пудри, там декілька хвилин їх струшують і висипають от в ємність, таку моя тарілка з водою, де коли цукор розчиниться, опавших кліщів можна буде підрахувати. От і все. І так, починаємо визначення закліщеності перед початком випробування. Ми набрали певну кількість бджіл. І так, я провів тест закліщеності в цій сім'ї. Ну от, результат підрахунку дав, що там 32 кліщі. Я сфотографую цей результат, щоб потім можна було точніше підрахувати. Кількість бджіл після зважування виявилося тут 67 грам. Ну, тобто це 670 бджіл, так і запишемо. Я підрахував, що закліщеність у цій сім'ї становить 4,8%. Це, ну так, доволі висока закліщеність, тому що можна було б вважати допустимою, якщо вона була б менше 1%. Так що будемо за такою ж методикою, продовжуємо і зараз визначимо закліщеність у всіх остальних 10 сім'ях. А потім я вам покажу результати. Так, беремо рамку, струшуємо із середини гнізда, там кліща повинно бути найбільше, щоб не самообманюватись. Дивимося, чи немає матки.
Так. Зважуємо. Так, 71 грам і мінус 18 тара. Це виходить 53. Так, да, 53. Засипаємо цю. Добавляємо пудри. Цукрової пудри. Так, і витрушуємо в воду. Так, більше не падає. Так, підраховуємо, скільки кліщів упало. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 кліщів. Далі йдемо.
Я закінчив перевірку закліщеності перед обробкою. І так тут підрахував швиденько. Значить, по першій контрольній групі вона склала 2%, по другій контрольній групі склала 2,8%. Ну, а тепер приступимо безпосередньо до обробки. Для цього заповнимо наш розбризкувач, чи як його, чи дозатор. Ну, можна працювати без респіратора, воно такий ароматний запах. За інструкцією рекомендується по 5 мл на вулочку. Ну, так ми зробимо. Ну, я вже потренувався і я знаю вже, скільки треба, щоб вийшло, приміром, 5 мл на вулочку. Так, там, де багато перемичок, їх рекомендується видалити. Що ми зробимо? Так, продовжуємо далі. Перевірка осипу кліща на другий день після першої обробки. Сьогодні 18 серпня. Ну, в цих ось чотирьох сім'ях я вже порахував кліща і почистив дена, так, підкладки. Цих ще ні.
Ну, кліщ в деяких і досить, досить відчутно посипався кліщ, навіть краще, ніж він сипеться в мене в інших сім'ях, де я поставив полоски, смужки варофлу. Ну, зараз будемо вести підрахунок.
5 хвилин.
І так, сьогодні грудень, початок зими, бджоли вже підготовлені до зимівлі і можна вже підвести підсумки проведення експерименту. Проаналізуємо і підведемо підсумки випробування новітнього українського препарату АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ, виробник товариство «Наноматеріали і нанотехнології». За результатами проведення експерименту була складена така підсумкова таблиця, в якій відмічені всі результати: кількість обробок, препарати, осип кліща, ну і порівняння із контрольними групами тих сімей, які не оброблялися, не були задіяні в експерименті. Для проведення експерименту було виділено 10 сімей.
із яких сформовано дві групи. Одна група оброблялася чотирикратно через кожні 4 дні, а друга група оброблялася трьохкратно через кожні 6 днів. Експеримент проводився з 17 серпня і по 3 листопада. На початку була проведено контроль закліщеності методом цукрової пудри. І в кінці обробок препаратом в АВАТАР Бі була контрольна перевірка. Ну, от їх можна подивитись.
Щоденно проводився підрахунок осипу кліща.
Якщо на початку експерименту середня закліщеність становила 2, в першій в групі 2,84%, в другій 2,5%. А по закінченню 0,5 і 0,5 в обох майже однаково. Але враховуємо, що це закліщеність на бджолах, на робочих бджолах. Частина кліща ще знаходилася в розплоді. Тому після проведення обробок ще протягом з 29 серпня по 24 вересня ще спостерігалася осип кліща. Коли вона зійшла практично на низькі показники, було прийнято рішення для контролю обробити щавелевою кислотою методом сублімації. Після чого, ну, було помітно, що кліщ ще залишається в сім'ї. І така обробка проводилася потім ще трикратно. Для деяких сімей це було субліматором, для деяких аерозольним генератором. Ну, можна сказати, що результати обробки і тим, і тим мають майже одинакові, ну, точніше, ефективність таких обробок. Але такі обробки показали, що кліщ ще знаходиться, його потрібно ще обробляти. Після цих трьох обробок було проведено обробки ще трьохкратно мурашиною кислотою, а потім вже в безрозплодний період, це ось штрихова темна лінія, в безрозплодний період іще було оброблено двічі мурашиною кислотою і один раз амітразом. Загальна кількість обробок склала 10, для деяких сімей 11 раз різноманітних обробок від препарату, який в експерименті, до обробок іншими кислотами і амітразом.
Ну, ось подивимось на підрахунок самих результатів. Подивимося цифри, аналітику. Обробка іншим органічним і субліматором, і аерозольним генератором, і амітразом, і мурашиною кислотою, вона дозволила довести закліщеність загальну в сім'ях до нуля, от як бачимо. Це дало можливість підрахувати вже відсотки і загальну кількість знищених кліщів. Всього осип кліща за весь час експерименту вона коливалася ось в різних сім'ях від 355 там, до 2000 там, із гаком. Цікаво подивитись на співвідношення. От загальне було вираховано, і осип кліща після обробки препаратом АВАТАР Бі от склав такі там, от були такі осип кліща, це кількісний склад. А от нас цікавлять відсотки. В першій групі, де була чотирикратна обробка через 4 дні, середній відсоток це 77% знищених кліщів. В групі, яка була трьохкратна через 6 днів, було 65%. Ну, звичайно, на одну обробку більше і частіше ефективність трохи вища. На перший погляд, це може показатися, ну, недостатня ефективність ніби препарату для обробки бджіл, які йдуть в зиму. Але щоб таки зробити висновок, порівняємо це із сім'ями, які не задіяно були в експерименті, а оброблялися смужками варофлу. От ці сім'ї, обробка їх почалася одразу після відкачки соняшнику, були поставлені пластини, і вони стояли місяць. 24 вересня, після виняття смужок і контрольних обробок аерозольними генераторами або субліматором, було ще виявлено, що в них також є ще велика кількість кліща. Тому вони, ці сім'ї, ще були додатково оброблені один раз і ще всі препаратом АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ.
І мурашиною кислотою, аерозольним генератором або субліматором.
І оце після цього тепер вони були іще включені, вибрані декілька сімей, які була висока закліщеність, і в них додаткові проводилися обробки. Ну, от за результатами обробок в сім'ях, от в одній сім'ї, яка була самою сильною на пасіці, найбільше принесла меду, в ній висипалось ще 912 кліщів. І це після Місячного знаходження полосок варофлу після обробки препаратом АВАТАР Бі і після одної обробки ще субліматором. Потім ще були додаткові обробки, ми як бачимо, мурашиною кислотою і амітразом.
І до зими ця сім'я ослабла силою до 3 вуличок.
Давайте візьмемо до уваги, що цей рік, 1924 рік, був аномальним по розвитку кліща. Це перше. І друге, що препарат АВАТАР Бі був застосований не одразу після відкачки соняшнику, а він вже застосовувався тільки з 17 серпня. Тому, от коли довелось підраховувати вже силу сімей на кінець експерименту, ніби виглядало, що сім'ї трошки слабші, ніж інші. Але коли при остаточному складанні в зиму і ревізії остаточній, то не так це вже і виглядала ця велика різниця в силі сімей. Адже всі бджолосім'ї в цьому році вийшли в основному силою 4 вулички. Тільки деяким сім'ям, десь близько 10-15%, які були силою 5-6 вуличок. Так що для такого висновку, що препарат ослаблює бджолосім'ї, це потрібно було спеціально ставити порівняльний експеримент. Який же остаточний висновок можна зробити за результатами проведення експерименту? Для себе я зробив такий висновок, що препарат АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ цілком придатний для застосування у боротьбі з варроатозом. Але потрібно враховувати його особливості. Це, нагадаю, препарат, екологічний препарат, який на основі суміші органічних кислот, мікродобавок і ефірних масел. Тому я вважаю, що його доцільно, перш за все, застосовувати в активний період, в період, коли нарощування бджолосімей і перед медозбором, для того, щоб гарантувати чистоту продукції бджільництва. Також його можна і застосовувати і після останньої відкачки меду при підготовці сімей до зимівлі, але враховувати, що загальна ефективність буде в межах 70% і тому потрібні будуть ще контрольні обробки в безрозплодний період препаратами типу мурашина кислота або амітраз.
І ще що можна зазначити, що препарат АВАТАР Бі ВАРРОАОФФ має певну і пролонговану дію. От після останнього застосування 29 серпня Осип кліща спостерігався протягом майже більше 3 неділь до 24 вересня.
Ну, от такі мої висновки.